Майже рік рідні й близькі розшукували офіцера Збройних сил України, заступника командира роти 51-ї окремої механізованої бригади Віктора Михальчука. Днями за експертизу ДНК ідентифікували особу волинянина, мешканця села Борохів Ківерцівського району, який загинув 26 липня минулого року під Іловайськом. Народився він у сусідньому населеному пункті Піддубцях, де і поховали героя.
Траурна процесія із Борохова Ківерцівського, звідки Віктор Михальчук пішов захищати цілісність і незалежність держави до рідного села Піддубці Луцького району, вирушила пішки. Біля Покровського храму люди стали на коліна, зустрічаючи героя. Рідні майже рік сподівалися, що батько двох дітей Віктор Михальчук у полоні. Із заступником командира роти 51-ї окремої механізованої бригади зв'язок обірвався у серпні минулого року. Перша вчителька героя Лідія Вовчик добре пам'ятає цього веселого і голубоокого учня. Її онука вчилася із Віктором в одному класі.
Вчився він дуже добре, був хорошою дитиною. Ніколи я не робила зауваження. Він такий послушний був, дуже любив своїх рідних. Його любили товариші, однокласники і взагалі багато мав друзів.
Однокласник Віктора Михайло Чабарай і досі не вірить у смерть товариша.
Він як друг був дуже хороша людина, добрий був, вічливий, завжди допомагав, коли <clears throat> його попросиш. Дуже шкода, що він пішов таким способом і навіть не служив, тільки поступив в військову кафедру. Ми з ним говорили за це, я кажу: "Вітя, чому ти пішов туди на військову?" Він каже: "Це ж престижно. Хто знав, що буде таке в Україні?"
Знав особисто Віктора Михальчука і депутат обласної ради Петро Олешко.
Віктор працював в Луцьку на приватному підприємстві, був мобілізований першою і другою хвилею. От з того часу він був на сході. І в минулому році, в серпні місяці, під час так сумнозвісного Іловайського котла, він загинув. Рік майже пролежав на Дніпропетровській землі під табличкою «Невідомий». І коли в єдиній базі ДНК розпізнали, що це саме Віктор Михальчук, його вчора привезли на батьківщину, де сьогодні оплакують рідні, близькі, оплакують жителі села, їх сьогодні є тисячі.
Віктор Михальчук вічний спочинок знайшов на цвинтарі у рідному селі Піддубці Луцького району, поряд із побратимом Сергієм Писаруком.